У Вінниці розпочали оновлення зупинок громадського транспорту в рамках створення першого безбар'єрного маршруту. Посадковий майданчик на вулиці Грушевського невдовзі стане доступним для маломобільних людей.
Посадковий майданчик буде обладнаний смугами тактильної плитки, що полегшить пересування людей з обмеженням зору. Пішохідні переходи також будуть обладнані пандусами. Плитка залишиться рівненькою, але тільки зміниться кут нахилу, тому що він тут був занадто великий і що спричиняло незручності для пересування людей на візках. Мами з колясками також кут нахилу зменшиться до мінімального, тому буде набагато легше людям пересуватися.
Такі ж роботи виконують на посадковому майданчику на вулиці Зулінського та на трамвайній зупинці по вулиці Героїв Нацгвардії. На об'єкті працює 8 людей. За сприятливих погодних умов роботи планують закінчити за 2 тижні. Наразі демонтують старе покриття, яке було в аварійному стані та не відповідало державним стандартам. Крім того, зупинку облаштують касельськими бордюрами.
Коли під'їжджає громадський транспорт, він стає на рівень з цим бордюром, і людям на візках або людям з колясками набагато легше заїхати в громадський транспорт, або навіть пішоходам теж легше, немає цього перепаду між бордюром і громадським транспортом.
Це не єдині роботи, які виконуються у Вінниці. Триває облаштування понижень тротуарів. Вздовж Соборної планується 90 таких понижень. Це ініціатива Вінницької міської ради та відбувається за її фінансування. Анна Шутова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.